Дієва народна ініціатива. У боротьбі з ворогом українці відчувають підтримку від багатьох країн, зокрема й Великобританії.
Британці і Велика Британія з початку повномасштабного вторгнення зробили дуже багато для України і продовжують підтримати Україну на політичному фронті, на інформаційному, в плані допомоги військовим. Їхня позиція незмінна.
Допомогу та підтримку волонтери надають у різних напрямках. Один із прикладів – передача автівок, на які задонатили або передали їх через систему утилізації транспортних засобів УЛЕЗ небайдужі мешканці Великої Британії.
З програмою УЛЕЗу BUAID отримав 300, а відправив в Україну більше 200.
Сьогодні партію машин, а це 50 автівок, передали бійцям із Хмельниччини.
Це автомобілі, які, по суті, звичайні англійці передають нам сюди. В найближчий час ці автомобілі будуть розподілені. Я думаю, що ви всі прекрасно знаєте, який зараз для нас це дефіцит, тому що автомобілі в Україні зараз це розхідний матеріал. І, на жаль, є ті, які можуть служити там день, два, тиждень, місяць. По-різному доля автомобіля зараз складається. Ну і таких речей насправді нам треба дуже і дуже багато.
Отримати цю допомогу вдалося завдяки співпраці волонтерських організацій.
З British Ukraine Aid ми співпрацюємо вже з 2014 року. Тобто відтоді, відколи почалася московсько-українська війна. Сьогодні от ми не витрачаємо кошти на придбання, ми витрачаємо кошти тільки на те, щоб їх привести до ладу в належний технічний стан. Ці автомобілі, які ви бачите, їх British Ukraine Aid доставляє до польсько-українського кордону, там заставляє на майданчику, а вже далі ми беремо своїх волонтерів, свої конвої, їдемо туди на кордон, забираємо автомобілі. Тут ми ставимо їх на паркувальні майданчики, оглядаємо, передаємо на дефектацію, тобто ми дивимося, що треба зробити, і ремонтуємо, тільки після того передаємо далі по призначенню.
Ці автомобілі різних марок та модифікацій, але усі вони використовуватимуться для різноманітних рятувальних і транспортних цілей.
Тут є вани, тут є карети швидкої допомоги, тут є менші бусики, ну і такі звичайні легкові машини. Ці автівки, насправді, вони в Лондоні йдуть на утилізацію. Тобто вони можуть бути в дуже хорошому стані, вони можуть бути не в дуже хорошому стані. Значить, лондонець вибирає, чи віддавати його на утилізацію, чи віддавати в Україну. Держава виплачує донору 2000 фунтів І ми не можемо на ходу перевірити. Тобто ми вже перевіряємо пізніше. Я би сказала, що 3/4 – це хороші машини.
На цьому зупинятись не збираються. Допомога й надалі надходитиме до нашої країни, адже в українських серцях, де б вони не були, тече кров нашої нації та жага до перемоги.
У мене одна країна. Де б я не була, маючи британський паспорт, я завжди знаю, що це мій берег, до якого можу я пристати будь-коли. Мої діти народжені в Лондоні, але вони кажуть, коли їдемо додому. Тому я буду завжди українкою. Тримаємося і разом до перемоги.
Вікторія Плеканець, Ростислав Маслов, новини 33 канал.